Добрий день, панове. Чи варто грати в Падаючі титани 2 в 2025? Ні, мабуть, ця гра була зроблена у 2016 році. Цій грі 9 років. Що ви очікуєте? Гарний сюжет? Правильно. В цій грі гарний сюжет. Його можна пройти за пару годин. Ну, я пройшов його десь за 5. Якщо в грі був тільки сюжет, то я поставив би 10 з 10. Но тут, на жаль, є онлайн. А що трапляється, якщо в не дуже старій грі є онлайн? Правильно, там немає новачків чи людей такого самого рівня, як ви. За весь час гри я ні одного разу не зустрів когось менше 30 рівня, що вже кричить, що нових гравців майже немає. Або є, але вони грають тільки вночі якоїсь причини. Того, що тільки вночі там можуть з'явитися, не знаю, 30 рівня. Всі люди вже, ті, що грають в Титанів, вивчили карту настільки, що ти ніде не зможеш сховатися, бо вони завжди знають, де б ти не ховався. Вони завжди вислідять, де ти знаходишся, вони знайдуть твою точну геолокацію на карті. Таке відчуття, що всі гравці вже давно забули, як виглядає трава. Ну, якщо казати коротко, то сюжет хороший, онлайн, ну, хріновий. Я через онлайн ставлю цій грі 4,5 з 10. Онлайн може дуже сильно зіпсувати ваше враження від цієї гри. Але сам сюжет шикарний, советую.